Щоб, щоб не забути, тут було опитування, нещодавно, здається, Центру Розумкова про те, що сімдесят відсотків українців довіряють зовнішній політиці України, і це трошки менше, ніж минулого е, року, але все одно це досить велика цифра. Саме курсу, який зовнішньополітичному курсу України.
Ну, курс, він зрозумілий, да, що стосується зовнішньополітичної, але у нас весь час згадують тільки от європейську, євроатлантичну інтеграцію. Я вважаю, що головний зовнішньополітичний курс має направлений на те, щоб відновити територіальну цілісність України. Це завдання номер один дипломатії, а потім всі інші. Бо якщо ми не відновимо територіальну цілісність і, або, так би мовити, не зможемо цю державність продовжити, то кому потрібна євроінтеграція в Є С чи євроатлантична в НАТО? Розумієте? Головна тема – війна. І це, мені здається, на цьому і, і завдання ставить і Верховний Головнокомандувач, він же президент. Це завдання про те, що диппредставництва мають працювати щодо отримання допомоги військової, фінансової, економічної для нашої держави. Завдання номер один. І завдання номер два, яке ми з вами сто раз говоримо, повторяємо, яке поки що не виконується, це участь в інформаційній протидії інформаційній агресії Росії. Мало того, не просто протидії треба, а треба свою політику як наступальну інформаційну. І вона е, поки що на середній ланці, що буксує. Тобто у нас інформаційною війною займається президент, міністр закордонних справ, там, глава офісу. Це добре. І, і в Росії президент главний заводила інформаційної війни, тому що його меседжі найшвидше розповсюджуються, сприймаються і так далі. Але ж має бути система всієї роботи, значить, трохи нижчий рівень, який підтримує верхній рівень, середній і нижній. І тут, мені здається, тут треба значно, ми з вами дискутували, покращувати цю роботу.